За конструкцією трехскатний дах наближена до двосхилим, проте перша вважається більш досконалою, будучи нестандартною. Покрівля в три ската користується величезним попитом і стає безприкладним прикрасою житлового об'єкта, приступаючи до спорудження незвичайної даху. Слід докладно розглянути її конструкцію, особливості трехскатної даху. Трехскатная покрівля – це споруда, що формується з трьох неоднакових скатів. Один з них нагадує трикутник, а решта нічим не відрізняються від трапеції. У підсумку вони роблять покрівлю ідеально підходить для приватних будиночків, терас, котеджів. Конструкція покрівлі в три ската. Конструкцію трехскатної даху умовно розбивають на наступні частини: вальмовий скат трикутної форми з діагональними кроквами і підкосами, трапецієподібні симетричні скати з рядових крокв, конькова область з вертикальними опорами, пристрій покрівлі з трьома схилами. Трехскатна покрівля влаштована так само, як і будь-яка інша покрівля, її кроквяна система встановлюється на мауерлат, а поверх несучої конструкції монтуються кондрусся і лати, ізоляційні матеріали і фінішне покрівельне покриття. Мауерлатом для кроквяної системи даху в три ската служить міцна рама з деревини або залізобетону, що фіксується на зовнішніх стінах будівлі. Тип ізоляції від пари, атмосферних опадів і холоду повністю залежить від того, як буде використовуватися приміщення під дахом. При зведенні мансардного даху знадобиться складний покрівельний пиріг, а створення холодного горища під дахом з трьох скатів – це легке завдання, яке вимагає мінімальних грошових вкладень. Розміри деталей для спорудження обрешітки і відстань між ними визначаються обраним фінішним покриттям покрівлі. Плюси і мінуси трехскатної даху. Позитивними характеристиками трехскатної даху вважають поєднання приємного з корисним, адже покрівля в три ската виглядає ексклюзивно і при цьому формує великий простір для облаштування горищного приміщення. Унікальну можливість підкреслити вхідну область будинку, верхній поверх, терасу або веранду, міцність і надійність споруди на рівні з покрівлею в два ската. До недоліків покрівлі з трьома скатами відносять асиметрію конструкції, яка тягне за собою нерівномірний розподіл навантаження на стіни і підставу будівлі, великий ризик перекидання під впливом потоків повітря, що можна усунути тільки шляхом ґрунтовного продумування розташування будівлі щодо рози вітрів в даній місцевості, необхідність установки додаткових розпірок і підкосів, щоб кроквяна система двох симетричних настилів не впала через надмірну тиску з боку трикутного ската. Втім, з деякими недоліками трьохскатної покрівлі можна успішно боротися, щоб нестандартна дах перестала бути крихкою. Досить застосувати стандартний прийом посилення каркаса покрівлі цегляною стіною, іменованою брандмауером. За рахунок нього три ската набувають стійкість, а вітрова і снігова навантаження на вальму зменшуються.
Кроквяна система трьохскатної покрівлі. Конструювання кроквяної системи даху з трьома скатами частково нагадує збірку несучої конструкції покрівлі з двох скатів. Її кроквяні ноги також спираються на мауерлат і конькову дошку, зафіксовану на стійках. Відмінність полягає в тому, що два простих ската з'єднують з третім, трикутним, в результаті чого дах набуває схожість з трапецією, якщо дивитися на неї збоку. Двосхилий дах трансформується в трьохскатною завдяки діагональним крок, що розміщуються в області споруди вальмового ската. Ці деталі кроквяної системи відчувають тиск, півтора рази перевищує навантаження, що надається на кроквяні ноги звичайної покрівлі з двома скатами. Діагональні крокви – це елементи великої товщини і значної довжини. В процесі їх установки вдаються до зрощування, з'єднанню двох дощок перетином 5х1 5 см за допомогою металевих пластин або додаткових дерев'яних елементів. Найбільше для створення кроквяних ніг трьохскатної покрівлі підходять дошки з ретельно просушеного бруса перетином 5х1 5 см вологістю в межах 2-0. Матеріал обов'язково покривають складами, що відлякують комах і оберігають від самозаймання і гниття. Особливо важливо обробити місця, де одна дерев'яна деталь буде з'єднуватися з іншого. При спорудженні трьохскатної покрівлі використовують 2 або 3 крокви. Більша кількість кроквяних ніг потрібно в разі будівництва звичайного горища. Якщо ж під дахом задумано зробити мансарду з вікном, то в третьому додатковому крокві необхідність відпадає. Кроквяну систему покрівлі з трьома скатами створюють за такими правилами. В якості опор для діагональних кроквяних ніг використовують ті зони мауерлата, де несучі стіни з'єднуються один з одним під прямим кутом. Замість третього крокви, якщо проліт між двома іншими елементами несучої конструкції покрівлі маленький, беруть нарожники і ригелі. Пази на кроквах вирізують так, щоб їх глибина не перевищувала чверті ширини кроквяної ноги. Діагональні елементи несучої конструкції даху ставлять таким чином, щоб вони виходили за кордон стін приблизно на 50 см. Одне з головних умов успішного будівництва трьохскатної покрівлі – це безпомилкове створення вузла, в якому діагональні крокви поєднуються з гребеневим брусом, щоб з'єднання декількох деталей було бездоганним. Кроквяні ноги підрізають і встановлюють на консолі під прямим кутом. Вибір покрівельного покриття для даху в три ската. До питання монтажу фінішного покриття на трьохскатну покрівлю варто підходити відповідально. Ігноруючи цю пораду, не вийде домогтися оригінальності в образі даху. Не секрет, що трискатні даху зовсім не являють собою щось нове. Раніше їх будували на традиційних рубаних будинках на півночі України. Правда, будучи заскленими сучасними покрівельними покриттями, трьохскатні даху знайшли друге життя. Вибираючи матеріал для даху з трьох скатів, Треба мати на увазі, що покрівля такої конфігурації будується не тільки заради практичності, але і заради естетичності, тому найвдаліший варіант фінішного покриття покрівлі з непарною кількістю скатів. Черепиця, вона може бути будь-який, керамічної, композитної і металевої. Трехскатний дах привертає увагу, навіть якщо вона покрита недорогою металевою черепицею. Власнику будинку з трехскатним дахом, якому черепиця не подобається з особистих міркувань, не забороняється скористатися іншим матеріалом. Єдине, що потрібно врахувати, на трьох схилах абсолютно не виглядає ондулін. Цей матеріал здатний швидко зіпсуватися, покрившись мохом. Це означає, що з ондуліном не вдасться домогтися головної мети – додання даху презентабельного вигляду, покроковий монтаж трехскатної покрівлі. Перед будівельними роботами слід запастися необхідною будівельною сировиною та інструментарієм, матеріали та інструменти. В процесі спорудження даху з трьома скатами знадобляться наступні матеріали: 4 бруса перетином 1,5 1,5 см або тонше на 5 см, при з'єднанні яких утворюється мауерлат брус перетином 1,5 1,5 см. Майбутній лежень кроквяної системи, що монтується на внутрішні стіни будинку, дошки перетином не менше ніж 5 х 2,0 см, що виконують роль балок перекриття, що укладаються на мауерлат 2-3 бруса перетином 1,0 1,0 або 1,5 1,5 см. Завдання коньковий брус, що укладається на вертикальні стійки і службовець опорою для кроквяних ніг, дошки перетином від 5 х 2,0 см, які стануть кроквами, що примикають до коньковому брусу з одного боку і до мауерлату, з іншого, 2-3 бруса перетином 1,0 1,5, необхідних для створення діагональних крокв шпренгель, що представляє собою вертикальну опору, що фіксує крокви в області трикутного ската, кілька дощок, які стануть підкосами, що монтуються між кроквами і балками перекриттів під кутом в 45 градусів, дошки товщиною не менше 2 і утворюють обрешітку, металеві куточки і наклади, що прикріплюються на цвяхи або саморізи для з'єднання дощок і брусів каркаса під прямим кутом. Дошки для обрешітки перетином 4х10 При роботі з перерахованими матеріалами виникне необхідність в таких інструментах, як молоток, шуруповерт, електрична або ручна пила, гострий сокиру, будівельний рівень і схил. Виготовлення каркаса даху з трьома скатами. Каркас трьохскатної покрівлі збирають, виконуючи наступні дії. На зовнішні стіни по периметру будівлі кладуть бруси мауерлата, з'єднані один з одним за принципом шип-паст.
До основи дерев'яну конструкцію прикріплюють анкерними болтами. На верхніх зонах внутрішніх стін розташовують і фіксують балки стельового перекриття, поверх них в центральній частині будівлі, на внутрішній стіні розміщують лежень, лежень з'єднують зі стійками, положення яких повинно бути вертикальним. Першою на дерев'яному брусі розташовують опору, яка буде відчувати тиск діагональних крокв трикутного ската. Виставлені бруси фіксують тимчасовими кріпильними елементами і вирівнюють, орієнтуючись на показання будівельного схилу. До верхніх краях вертикальних опор прикріплюють конькову балку, положення цього елемента оцінюють щодо лінії горизонту і стін будинку і при необхідності коригують після цього, використовуючи розтяжки. Належні ґрунтовно закріплюють стійки, створену щоглу роблять максимально стійкою. До неї прикріплюють підкоси і розпірки. Каркас трьохскатної покрівлі доповнюють рядовими кроквами. Їх виставляють через кожні 60-100 см з урахуванням навантаження на несучу конструкцію даху, щоб одним кінцем з'єднати кроквяні ноги з мауерлатом, а іншим – з гребеневим брусом. В кроквах за допомогою шаблону випилюють пази глибиною не більше однієї третини від ширини оброблюваної дошки. Діагональні крокви підганяють під розмір просвіту між гребеневим брусом і кутом мауерлата, при цьому залишають невеликий запас. 2-3 см верхні кінці стропильних ніг запилюють, орієнтуючись на ступінь їх прилягання до коньковому брусу. Після цього крокви розташовують по діагоналі і прибивають. Якщо в конструкції трьохскатної покрівлі вирішено зробити не трикутний, а полувальмовий скат, то діагональні дошки фіксують не на коньковому брусі, а на спеціально прибитої опорній дошці і розміщують на бічній поверхні першої пари рядових стропильних ніг. Простір між двома діагональними кроквами заповнюють народними кроквяними ногами, які вимагають підгонки в індивідуальному порядку, тому що розрізняються в довжині. Їх розставляють паралельно коньковому брусу, на поверхні крок монтують контрбрусся, а потім і обрешітку, що складається з дерев'яних дощок, розташованих на однаковій відстані один від одного. Коли вирішено покривати дах металочерепицею, між брусами обрешітки залишають просвіти по 35-45 см, менший зазор 3,0-40 см створюють тільки між елементом, що виходить за карниз, і наступною дошкою. Шляхом збільшення випуску крок створюють звис покрівлі. До кінців кроквяних ніг прибивають дошки такої довжини, щоб домогтися збільшення елементів несучої конструкції покрівлі на 50-60 см. Після спорудження кроквяної системи приступають до монтажу покрівельного пирога, що складається з шарів пару, тепло і гідроізоляції. В останню чергу на покрівлю укладають фінішне покриття. Нюанси цього процесу визначаються видом покрівельного матеріалу в відео. Каркас трьохскатної покрівлі для тераси, варіанти проєктів будинків з трьохскатною дахом, Ефект від будівництва даху з трьома скатами може бути несподіваним, як саме буде виглядати вдосконалена версія двосхилим покрівлі, залежить від обраного фінішного покриття. Фотогалерея. Проекти покрівлі в три ската. Трехскатна покрівля добре поєднується з дахами іншого розміру. Стіни будинку з каменю можуть зажадати будівництва оригінальної трехскатної покрівлі. Трехскатна покрівля цегляної споруди може бути покрита металевою черепицею. Трьохскатний дах добре підходить для прибудов будинку тераси, веранди, гаража. Трехскатна покрівля, покрита черепицею, підходить для альтанки. Покрівля з непарною кількістю скатів. Це конструкція, здатна перетворити простий будинок в незвичайне спорудження, якщо всі будівельні роботи були виконані за правилами.